Під час обшуків у Миколи Тищенка знайшли офшорний годинник екс-дружини за один і два мільйона гривень та готівку в коробці з-під лакшері туфель. Генпрокуратура проситиме про цілодобовий домашній арешт для Тищенка, а під час обшуків він розбив свій телефон. Друзі, привіт! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. У народного депутата Миколи Тищенка зранку у вівторок, двадцять п'ятого червня, пройшли обшуки. Йому повідомили про підозру за фактом побиття екс-військового службовця у Дніпрі. Відомо, що Микола Тищенко живе в елітному Ж К «Печерська» на Дружби народів. Тут же є квартири у футболіста Сергія Реброва та депутатки Лариси Білозір. Обшук у квартирі закінчився ще до восьмої ранку, і на фото Державного бюро розслідувань видно, що готівку Микола Тищенко зберігає пачками у коробках від брендового взуття та чорних пакетах. Візуально здається, що йдеться про десятки тисяч доларів та євро. Також у Тищенка зберігається і годинник Одемар Піге. Такий годинник коштує за двадцять сім з половиною тисяч доларів, а це приблизно один мільйон двісті тисяч гривень. Цікаво, що цей аксесуар, який має символічну назву «Офшор», належить його колишній дружині Аллі Барановській. Вона після розлучення залишила свій коштовний годинник у Тищенко вдома. Однак у декларації нардепа ціна виробу не вказана. Пару підозрюють, що їх розлучення було фіктивним, аби приховати статки політика. Жінка продовжує проживати у квартирі екс-чоловіка, яка розташована в Києві, та, як бачимо, не забрала коштовні речі звідти. Окрім цього, Офіс генпрокурора погодив клопотання про обрання запобіжного заходу народному депутату Миколі Тищенку, якому сьогодні вручили підозру. Проситимуть про призначення політику запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Наразі здійснюється досудове розслідування. Також підозру отримала ще одна людина, яка брала участь у викраденні колишнього бійця Кракену. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора у своєму телеграм-каналі.
Офісом Генпрокурора погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Державне бюро розслідувань продовжує досудове розслідування. Також наразі встановлюють інших осіб, які були причетні до кримінального правопорушення, завдавали екс-військовому тілесних ушкоджень та незаконно позбавили волі. Крім того, під час ранкових обшуків вдома у Тищенка він розбив свій телефон, аби не надавати його як речовий доказ. Цей момент зафіксували на відео.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмо... я, я не відмовляюсь.
Я нагадаю, що двадцятого червня нардеп Микола Тищенко прибув у Дніпро. Каже, що основна мета візиту була боротьба з нелегальними офісами й ботофермами. Начебто йому вдалося викрити роботу чотирьох ботоферм, де працювало близько сотні людей. Під час штурму однієї з них люди у камуфляжі, які супроводжували Тищенка, напали на чоловіка у цивільному одязі, який гуляв із дитиною. Постраждалим від дій команди нардепа виявився колишній військовий Дмитро Павлов. Він проходив службу у Спеціальному підрозділі ГУРМО «Кракен». Відео з інцидентом миттєво розлетілося мережею. Відомо, що, окрім цього, постраждала також і дитина. А голова Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко сказав, що за фактом побиття колишнього військовослужбовця правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. А у підрозділі «Кракен» заявили, що будуть спостерігати за перебігом справи. І вже двадцять п'ятого червня до Тищенка прийшло Д Б Р із обшуками. Йому також вручили підозру через незаконне позбавлення волі. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментарі, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримати цікаву, актуальну і лише перевірену інформацію.